Розпочинаємо традиційно з оперативної ситуації. Що скажете з приводу того, що відбувається, як минула доба на тому відрізку, де представляєте ви фронт?
Ситуація, де оборону тримає бригада «Рубіж», достатньо напружена. Противник постійно намагається штурмувати наші позиції. Останнім часом штурмує наші позиції із технікою, з великою кількістю особового складу. Тобто ми бачимо, що лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», достатньо є пріоритетними для противника, і він намагається просуватися саме на цих напрямках. Потім використовує останнім часом дійсно велику кількість техніки. За буквально місяць часу бійцями бригади «Рубіж» і суміжниками було знищено близько тридцяти одиниць техніки різного типу. Це і М Т Л Б, Б Т Р, танки, мотолиги тощо. Тобто все, що могло їхати, було знищено бійцями бригади «Рубіж» і суміжними підрозділами. Але це показник того, що вони накопичували техніку і зараз намагаються саме механізованими штурмами прорвати нашу оборону і отримати якісь певні досягнення.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про характер цих атак, цих штурмів, власне, як це все відбувається, як проходить і до яких хитрощів, можливо, вдається ворог в цих атаках, тому що, ну, штурмувати в лоб ми бачили, що м, ефективність невелика насправді, але тим не менш кількісно вони, ну, все ж таки, на жаль, але можуть десь місцями просуватися.
Насправді, раз в три-чотири дні вони дійсно намагаються штурмувати саме з технікою. Наступні дні вони штурмують групами там до відділення, до взвода без техніки, тобто невеликою кількістю особового складу, намагаючись накопичитися в лисячих норах, в бліндажах, в окопах, будь-чому, де тільки можна накопичитися. При тому особовий склад дуже часто є або непідготовлений, або незнайомий з місцевістю. Це, звісно, що ускладнює їхнє просування. Тим не менше, кількісно він достатньо сильно переважає. Плюс останній період часу ми відчуваємо, що все ж таки прийшли добре поповнення боєприпасів для противника, я думаю, з Північної Кореї, і е, кількість артилерійських обстрілів в останній період часу збільшилась. Е, також з мінусів є те, що противник дуже яскраво використовує е, різні види систем радіоелектронної боротьби на техніки, що ускладнює нашу роботу безпілотних авіаційних комплексів, які фізично не можуть долетіти до техніки через те, що їхні частоти максимально е, подавлюються. Тому ми змушені використовувати старі методи для знищення, для ураження техніки.
Угу.
Це протитанкові різні заходи, це мінування, це артилерія тощо. І вже після того, як іде ураження систем радіоелектронної боротьби, мінімальне ураження, тоді вже вилітають еф пі ві-коптери для добиття техніки.
Угу. Пане Андрію, ви нині збираєте на реби. Ми будемо допомагати вам в цьому зборі. Незабаром з'явиться ку ар-код, де наші глядачі зможуть задонатити власне. Розкажіть, будь ласка, не стільки як кількісно потрібно багато тих ребів, а як їх якісно потрібно зараз вдосконалювати, адже українські реби нині не з усіма дронами російськими справляються.
Розкажу трішечки, можливо, про цінову політику. Перш за все, дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори. В середньому одна частота коштує приблизно тридцять-п'ятдесят тисяч гривень. Для того, щоб зробити якісний РЕБ, це потрібно, ну, в районі ста п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень. Це один РЕБ для одного автомобіля. Тобто, який зможе захистити приблизно там п'ятеро військовослужбовців, плюс екіпірування, плюс е, вся техніка, все обладнання, вся електроніка тощо. Таких автомобілів е, з такими системами радіоелектронної боротьби, на жаль, потрібно сотні, тому що кожного дня відбуваються різні логістичні моменти, потрібно доїжджати на позиції, потрібно виконувати свої завдання. І, на жаль, кожного дня ворог розвивається в цьому напрямку, тому кількість частот, які вони використовують, збільшується. Відповідно, збільшується потреба в різних видах систем радіоелектронної боротьби. Тому об'єктивно, от кожна копійка, вона допомагає нам зібрати на якусь систему радіоелектронної боротьби, яка врятує бійця, який їде на позицію, для того, щоб довести елементарну воду і їжу козакам, або для того, щоб, в принципі, зайти на позицію і поміняти хлопців, які вже там достатньо довгий період. Тому прошу кожного долучатися до наших зборів, адже це об'єктивно рятує життя військовослужбовців, які зараз знаходяться на позиціях.
Так, ну і ми теж закликаємо наших глядачів, будь ласка, доєднуйтеся, скануйте ку ар код і допомагайте четвертій бригаді оперативного призначення «Рубіж», які нині виконують бойові завдання. Як бачимо і чуємо, дуже ефективно. Ворог суне великими силами і з технікою, і хлопці та дівчата, певен, це все відбивають і суміжними підрозділами просто бережуть українську територію. Тому, безумовно, це найменше, мабуть, що ми можемо зробити для наших бійців. Пане Андрію, також хотів поговорити з вами про, ну, скажімо, при активній роботі ворожої РЕБ є, якби, скажімо, два шляхи вирішення цієї проблеми. Перше, це, звичайно, або знищення цих РЕБ-систем, або друге, це вдосконалення власних безпілотників, чим постійно займаються інженери, це не секрет, що і з одного, і з іншого боку десь там декодують, змінюють частоти, намагаються їх вдосконалювати, щоб робити менш вразливими. І я б хотів поговорити з вами про розвиток систем безпілотних в нашій армії, тому що, ну, насправді кожні пару місяців з'являється якесь ноу-хау, щось нове. Там ми побачили зенітні вже безпілотники еф пі ві, які збира-, збивають там російські орлани. І це дуже ефективно. В зведеннях ми бачимо плюс там сорок, п'ятдесят, шістдесят за добу збитих. Це певне вдосконалення, звичайно, воно є ефективним. За чим майбутнє, от найближче, на ваш погляд, от виходячи з вашої бойової роботи, що нині потрібно саме зараз для нас?
Е, на жаль, я не можу говорити про всі інновації, які відбуваються в напрямках еф пі ві, через те, що противник не все що знає, а я вам більш, я вам гарантую, що Сили оборони України мають дуже багато цікавих сюрпризів для них, про які вони поки що не розуміють, не знають і, я сподіваюся, не будуть знати.
Звичайно, звичайно.
Ми бачимо, що за останній період часу розвинулись і коптери, умовно, дракони, які випалюють велику територію противника, так завдаючи їм величезну просто шкоду, випалюючи бліндажі, випалюючи абсолютно все, адже температура там досягає двох тисяч градусів, тобто врятуватися від неї реально неможливо. Плюс до того, наприклад, нашими, знову ж таки, бійцями за один, за останній період часу, бійцями бригади «Рубіж» було знищено близько дев'яти е, літаків розвідувальних противника, ціна яких там сто тисяч доларів і вище. І це показник того, що все ж таки наші, на, наші хлопці розвиваються достатньо якісно, достатньо швидко. Сюрпризів дуже багато насправді. Намагаємося розвиватися максимально швидко, через те, що від швидкості залежить якість. І противник, звісно, що теж не стоїть на місці, він теж намагається придумати щось нове. Наприклад, з останнього, що противник придумав, і те, що є достатньо цікавим і ефективним, це, власне, коптери на оптоволокні. Звісно, що це не буде розповсюджена штука через те, що неможливо просто постійно літати на оптоволокні і ніде не заплутатися, ніде не зробити помилку. Але тим не менше, це такі речі є. Плюс оптоволокна в тому, що система радіоелектронної боротьби фактично не можуть його затушити, не можуть його придушити через те, що він літає буквально на нитці. Тобто в прямому сенсі є там п'ятикілометрова нитка, яка е, тягнеться за коптером і є основною системою його зв'язку. Але ми розуміємо, що е, десятки, сотні таких коптерів на одній лінії це вже неможливо через те, що вони будуть один через один умовно переплітатися. Плюс до того, е, на велику відстань вони теж летіти не можуть. І, звісно, що вони будуть е, з великою ймовірністю десь заплутуватися. Тобто, все ж таки, нитка є нитка. Якби це дивно не звучало, я навіть не міг подумати, що будуть пробувати намагатися такими методами е, боротися проти нас, але тим не менше вони робочі. Тобто е, посадити її системою радіоелектронної боротьби неможливо. Отже, вони можуть використовувати ці реби для якихось яскравих цілей, для цілей безпосередньо, які їх будуть цікавити. Тобто ми бачимо розвиток з обох сторін, він є дуже швидкий і е, він дає певні результати. Але я думаю, що в Сили оборони України і в бійців бригади «Рубіж» цих досягнень значно-значно більше.
Хм. Пане Андрію, насамкінець про північнокорейських військових є запитання. На жаль, ця тема зараз на слуху. Що думаєте з приводу того, що незабаром доведеться проти північних корейців воювати? Що обговорюють з цього приводу у бригаді?
Е, солдати Північної Кореї, здавайтесь, ми дамо вам смачний собака. Це все, що ми можемо сказати військовослужбовцям Північної Кореї. Нас, в принципі, цим не злякати.
Колись намагалися лякати Ахмат Чаєм, Ахмат Чай дуже швидко розвалився у Сили оборони України. Зараз будуть лякати північнокорейцями. В принципі, країна, яка застряла в Радянському Союзі, не може налякати Сили оборони України. Армію, яка перша створила безпілотні авіаційні сили, армія, яка перша створила надводні безпілотні підрозділи, армія, яка перша створила роботизовані наземні системи, не дуже сильно боїться воювати проти армії з мосінками і проти армії, яка вірить в те, що Кім Чен Ин – це великий батько, який врятує весь світ. <laughs> Тому нас важко цим злякати.
Та, пане Андрію, почули ми вас. Дуже дякуємо за, ну, по-перше, ваш настрій, по-друге, за інформацію і за те, що доєдналися до нашого ефіру, розповіли деталі от щодо роботи безпілотників.
Спасибі.
Будемо чекати вас із задоволенням іще. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж», був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую.
Гарного дня.